Приїхав в 7 ранку в сад. Погода дуже хороша, вітру немає, тепло. Але щоб дуже тепло, щоб тут розсталося, такого теж немає. Так, планую вже потроху обрізати дерева. Намітив гілки під час обрізки, де буду перещеплювати посаду. От жовтою ізолентою це дуже зручно. Потім тільки підходимо, особливо коли багато треба буде зробити щеп. Я планую десь 150, не менше зробити. То зразу я намітив не просто гілочку, а які сорти ці гілочки буду щеплювати. І потім десь у квітні підійду. Часто питають, коли буду прищеплювати. Ну, от коли сокорух піде хороший, то тоді почну. Особливо кісточкові. Якщо яблука, груші, ну там приживаємість почти 100%. Я от колись і в кінці лютого прищеплював і груші, і яблука, все приживалося. Головне, що замотати дуже хорошо, щоб волога не попадала, живець місяць зрізу не випарувався. І воно собі буде стояти, навіть якщо морози будуть, для яблук, груш це не критично. От. Зараз починаю тільки обрізати свій сад. Доброго дня! Сьогодні 2 березня. Я вітаю всіх із початком весни. Ми її дуже довго чекали. Зима це була, чи не найдовша, яка тільки могла бути. Там залякували, що буде Армагеддон. Ну, все нормально, наче пережили. Зима була не холодна, але як воно буде далі, що тепла зима, це завжди, що сезон буде дуже важкий. І шкідники, болячки теж перезимували і теж очікують на сезон, який скоро почнеться. Так, а в цьому огляді я хотів би зробити такий невеличкий огляд стану груш зимових, таких вже пізньозимових, і подивитися, як вони збереглися на даний момент. Значить, вони зберігалися в підвалі, та в мене десь плюс 1, плюс 2 градуса тепла і висока вологість. Ну, фактично ідеальні умови для зберігання. І зараз будемо дивитися. Ну, почнемо з такого сорту, як Анжеліс. Ну, це відніс би його такого сорт, який вже десь, в лютий місяць. От лютий він далі не зберігається, але от в мене він вже в березні ще непогано себе почуває. От я вже бачу, починаються такі вже процеси.
Що груша вже фактично перележує і починає підгнивати. Середини ще наче нормально, така білосніжна м'якоть, але вже вона не є хрумка. Вон бачу, вона вже така більш масляниста стала. Щас спробуємо. Да, смак, звісно, звичайно, в неї такий насичений, солодкий, десертний, масляниста, соковита, дуже шикарна груша, але вже вона практично, ну, ще на максимум своєму. Довго лежать не буде. Смак приємний, але вже бачу, що вона вже трошки перележує. Перележує і вже фактично її треба терміново споживати. Але смак кислинки взагалі немає. Масляниста м'якоть, соковита, десертна. Ну, чудовий сорт. Так, і наступний сорт — це у нас така вже пізня зимова груша азійська, це Шин Лі. Ну, це сорт азіатів, це один з моїх, можливо, найулюбленіший сорт груш. Якщо нормувати, вона виростає дуже крупна, до 70 грам і, можливо, і більше. Вона пізня зимова, може лежати до травня місяця. Вона не хворіє, імунна, на відміну від, там я вже скажу, тих азіатів, ось як Коко Суї, Сак'юї. Там є проблеми, я скажу, які. Груша високоурожайна, без періодичності, десертна. І от біла м'якоть. Щас спробую. Ой. Так. Насичений десертний смак. Є післясмак приємний, хрумка. От на відміну від Анжеліс, це груша хрумка іще. От березень місяця вона ще. І тверда м'якоть, не масляниста, соковита, десертна. Ну, шикарна груша. От відверто, от, ну, кажу, що це один з моїх улюблених груш. Є такі, якщо кажуть азіати, що кому йде, не йде, це більше про сак'ю і кокосуї, а от Шин Лі, я думаю, ну, напевно, вона всім зайде. І зараз груша, яка взагалі дуже пізня груша, і От вона мені подобається, вона може ще лежати, лежати, можливо, навіть і до літа. Це ізумрудна. От бачимо, тверда як камінь, березень. Вона тільки, тільки, тільки починає жовтіти. І зараз це єдиний в мене екземпляр, на жаль, зберігся. Зараз спробуємо. І так, ізумрудна — це для тих, хто полюбляє безпроблемні, високоімунні груші пізньозимові. Десь на весну, на квітень місяць. Оце те, що треба. Це ізумрудна. І от тут, ну, м'якоть. Бачимо, сок є, але м'якоть дуже тверда. Фактично вона зараз як камінь, ще твердіше, ніж Шин Лі. Хрумка, смак приємний, солодкий, кислинка є, але приємна кислинка, десь відсотків 20 може кислинки, а то все цукор. Після смак соковита і великий потенціал до лежкості. Тобто груша, нічого поганого про неї не можу сказати. Дуже мені подобається ця груша. І в вирощуванні, і взагалі по смаку, зберіганні, до неї нема питань. Лише її треба їсти, споживати десь, ну, напевно, друга половина березня. І далі. От квітень весь і травень місяць. Ось є такі груші, що навіть лежать довше, ніж яблука. Так, і переходимо, ось піду вже до такої груші, як Яблунівська. От фактично, ну, це, ну, диво якесь, що в березні місяці Яблунівська збереглася. Зазвичай це максимум, це середина лютого. Все, далі вона вже все. Мені здається, вона вже, ну, наче з виду. Але бачимо вже, зараз розріжу, спробую її. Ну, це так, у вигляді експерименту я зберіг один плід. От лежала вона, думаю, хай, цікаво було, скільки ж вона пролежить. Ну, вже бачу, почались такі процеси, що вже починає підгнивати. Ось уже м'якоть навіть не масляниста, а така більше як каша. Ось. Тут такий смак кашообразний. Кислинки немає, а цукру теж уже він зник. І, ну, таке як картопля от варена, фактично. Тобто кожен сорт має свій термін споживання. Навіть такий чудовий і взагалі шикарний сорт, як Яблунівська. І не можна, щоб вона перележувала.
Тобто Яблунівська от зараз вже вона фактично ніяка. От Анжеліс трошки довше лежить, Яблунівська вже все. Січень, там лютий, це її періоди споживання. Ну, зараз перейду до такого сорту, як Коко Суї. Це азіат, бронзовий вигляд і смак там взагалі не грушевий. Я б теж відніс би цю грушу як пізньозимова, як і Шин Лі, як і Ізумрудна, це десь на квітень місяць вона туди лежить без проблем взагалі. Але соку вже не так і багато. От я коли нажимав Шин Лі, то там соку багато було, навіть ізумрудній. Там видно, що соку багато було, соковита груша. Тут соку небагато, ну, така, але м'якоть теж не рихла, не масляниста. Так, зараз спробуємо. Значить, смак хрумка, соку небагато вже, цукру вдосталь, кислинки немає, але смак такий не грушевий, приторний і такий, наче горіховий, миндальний, щось таке, але такий, ну, трошки напряжний, скажімо так. Тобто ці груші, от бронзові, це к'юї, кокосуї, ну, не кожному зайдуть. От, ну, це так, під настрій, скажімо так, груша. Може бути смачна, а може і така приторна і не дуже підійде кожному. Ну, такий смак, ну, тут треба просто кожному пробувати. Але лежкість шикарна, смак десертний. Лише от, що після смак такий не грушевий, такий навязчивий, приторний, такий дещо горіховий. От. То, ну, тут вже кожен сам визначається, чи йому подобається. Якщо подобається, то вирощує. Ну, мені більше подобається, чим не подобається. І я вирощую ці сорти, вони довго хорошо лежать. Але тут момент такий ще хотів сказати, що от якщо там Шин Лі, та ж сама груша, далі Пінго Лі піде, там фактично вона не боліє. От імунна, там взагалі я не бачу проблем. А то це к'юї, кокосуї, там є проблема із бактеріальним опіком. От реально, от вершки починають чорніти і треба обробляти ці груші. Є таке, от замітив уже на третій рік вирощування. Так, переходимо до такої груші, як киргизька. От фактично, там на Айві була європейська груша, Оригінальна. І на ній прищеплював киргизьку. І от на сіянці у мене в два рази менші плоди. І от бачимо от на таких підщепах ось такі плодяки виростають. Там у мене в холодильнику ще більше навіть є. Зараз спробуємо. Да, цікаво, от киргизька, от бачимо, вона, ну, фактично наче з дерева. І соку от навіть більше, ніж Шин Лі, будь-якої груші, от бачимо, дуже соковита груша. Так, пробуємо. Так, груша соковита, хрумка, не масляниста. Смак кисло-солодкий. Ну, кислинка така, десь відсотків, може, 20-25. Цукру вистачає, але нема після смаку взагалі такий водянистий смак. От і тут вже, ну, от якщо, наприклад, хочеться щось такого соковитого, от якби там квітень місяць, вона лежить до квітня, і вже ж спека була б на дворі б, підвал спуститися, таку грушку з'їсти, ну те що треба. Якби що прохолодної води випить. От таке порівняння. Бо сам смак, він, ну, я не сказав би, що десертний. Ну, просто така солодка вода і все. Тут такого немає нічого, що про неї сказати. Да, вигляд гарний, соковита, непогано зберігається. Але щоб висока така дегустаційна оцінка, я б не сказав би, щоб у неї була б, ну, 4 і 5 десь можна поставити. Ну так, в колекції, щоб повинна бути, але ставку на неї робити, там, закладати так дуже багато саду, щоб цим сортом, ну, я б не рекомендував би. Так, в колекції, щоб іноді скуштувати. Ну, саме цікаве, зараз перейдемо до такої груші, теж азіат, як Пінго Лі. От я на неї дуже роблю ставку, такий скритий фаворит мій. Ось, і зараз спробуємо, яка вона на початок березня. Так. А тут все не так добре, як хотілося б. От вигляд такий шикарний, просто красивий вигляд. Розовий бочок, тверда вона, але бачу, з середини вона вже все. Тобто, якщо беремо от Шин Лі, там, ізумрудну, Коко Суї, там все нормально, вона ще може зберігатися. Тут я вже бачу почерніння. Оце значить, що вона вже починає перележуватися. Перележуватися і вже фактично ще трошки вона починає підгнивати з середини. Ще спробуємо.
Смак цікавий. Хрумка, соковита, смачна, цукру більше, ніж у киргизької. І сам смак такий приємний. От нема такого після смаку, але смак приємний. Але от що це означає, от з середини, що вона почорніла? Ну, це, мабуть, лише одне, що вона не пізньозимова. Тобто це вже фактично вона на межі своїй. От березень місяць бажано її споживати січень-лютий, от Пінго Лі. Да, вигляд показує, що вона все нормально, тверда, красива, хороша, хрумка. Але бачимо, що вже от вона довго не буде зберігатися. Шкода. Ну, така цікава груша. А смак такий, ну, цікавий. От, ненавязчивий, такий неприторний, хрумкий, соковитий, приємний смак такий ніжний. І дійсно, от якщо от на січень-лютий, от Пінго Лі, мені здається, от варто того, щоб її вирощувати. Раніше вона теж солодка була, десь листопад, грудень, але там багато сортів других, що можна споживати, які вже довго не будуть лежати. То на січень-лютий можна підвал закладати і споживати цю грушу. Ну так трошки напоминає, вже раніше казав, що талгарську красуню напоминає чимось. От такий смак цікавий. Ну, подобається, але кажу, що вона довго не буде лежати. Тобто до весни вона вже, це її межа. Ось такий огляд був по цих грушах. Там фактично в мене вже немає груш. Ну, можливо, ще в майбутньому подивимося, ще в мене буде, можливо, Шин Лі, там киргизька, от, Коко Суї, там ще пару сортів. Десь, може, у квітні, якщо все гаразд буде, то продегустуємо. Дякую за увагу.